Фотовиставку «Переселенці на Закарпатті. Життя без стереотипів» презентували в Ужгороді просто неба на площі Театральній. На світлинах п'ятдесят історій українців, які через війну вимушено покинули рідний дім і знайшли прихисток на Закарпатті. Підприємець Євген Лащенко з міста Маріуполь – двічі переселенець і двічі втрачав бізнес через війну. Після повномасштабного вторгнення та окупації родина Євгена евакуювалася під обстрілами. На новому місці в Ужгороді Євген почав займатися громадською діяльністю.
Закарпаття нас люб'язно прийняло, а тепер то наша як <laughs> друга домівка, дуже вдячні. А зараз я волонтер у Центрі гуманітарної допомоги «Совине гніздо». Звичайно, з перших днів, як ми сюди приїхали, розуміючи, що мусимо якось допомагати, і почали волонтерити у цьому центрі разом з дружиною.
Ініціатори фотопроєкту – журналісти Ужгородського прес-клубу, які, до речі, вже вдруге презентують подібну виставку. У дві тисячі чотирнадцятому році на двадцяти чотирьох світлинах були розповіді про перших вимушених переселенців зі Сходу. Цьогоріч таких історій назбиралося п'ятдесят, які писалися протягом чотирьох місяців. До проєкту залучили відомих крайових фотохудожників Наталію Боднар, Сергія Гудака, Сергія Денисенка, Владу Мазур, Аню Семенюк, Євгена Смірнова, Володимира Хилу, а також Сергія Ваганова, переселенця з Маріуполя.
Ми пережили повномасштабне вторгнення, і до нас приїхало ще більше людей, і, ну, в рази, в десятки, в сотні разів більше. І навіть ті переселенці, які до нас приїжджали у дві тисячі чотирнадцятому році, повернулися знову. Є в нас такі історії. І ми хотіли показати, що хто ці люди, чим вони займаються, е, наскільки складно їм було чи легко, наскільки вони адаптувались в нас на Закарпатті, знайшли собі заняття чи продовжили свою роботу. Е, Якщо раніше це було та, з Донеччини, Луганщини, то тепер, ну, буквально і Суми, Чернігів, Київ, е, Харків, е, зрозуміло, схід України, Південь. Е, Це люди дуже різних професій, і журналісти, і лікарі, і економісти, і е, м, люди мистецтва.
Фотохудожник з Донеччини Сергій Ваганов фотографував таких же, як і він сам, людей, які через війну втратили майже все. Проте врятувалися і на новому місці розпочали нове життя.
Ну, це мої друзі, Едуард і Ліля, лікарі, які вивезли і врятували мене з Маріуполя. І зараз вони живуть і працюють лікарями в Ужгороді. Ще я фотографував волонтерів в центрі «Я Маріуполь». Тут є центр «Я Маріуполь», який допомагає біженцям з Маріуполя. Мені подобалось працювати, щоб показати своїх земляків, людей, яких прихистив Ужгород, які з часом змогли знайти себе тут, Ну, це дуже важливо для людей, які втратили все, але не втратили свій фах і живуть до життя.
Історії переселенців свідчать, що навіть попри війну з її трагічними наслідками не варто опускати руки, а знаходити себе у нових обставинах, каже ужгородський фотограф Сергій Денисенко, який уже вдруге долучається до цієї акції.
Війна – це величезна трагедія в новітній історії України, найбільша трагедія. Але е, я дивився на цей проект трошки під іншим кутом. Я намагався знайти якийсь позитив. Тобто люди, які приїхали в Закарпаття, які знайшли тут свою нову домівку і чим вони цікаві. Хтось знаходить себе в старому амплуа, свої, застосовує якісь свої професійні навички, а хтось міняє кардинально, хтось починає грати в театрі, як ніколи не грав, хтось починає писати вірші. Майже, ну, більшість з них стали активними волонтерами. Ну, тобто це люди, які в нових обставинах знаходять нових себе.
У планах організаторів презентувати виставку в інших містах Закарпаття.